Вітаю, телеглядачі! Сьогодні у програмі «Голос громад» ми будемо говорити про великих платників податків Полтавської територіальної громади, а також найцікавіше та найактуальніше з сесії Полтавської міської ради, яка відбулася напередодні. Сьогодні у нас у студії перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, вже традиційно ми розпочинаємо з того, що обговорюється в соцмережах. А днями дуже активно дописувачі на наших сторінках і взагалі на ресурсах обговорювали те, що Полтава Теплоенерго може повернутися і перереєструватися з Решетилівки до Полтави. Це великий платник податків, ну, для міста Полтави точно. Це правдива інформація?
Е, ну, з приводу великі чи невеликі, я скажу, що <clears throat> це, ну, це, мабуть, середні, тому що у нас є підприємства, е, які сплачують е, більше, наприклад, ну, це не за, не за те, що, наприклад, там мала кількість людей, просто у людей, можливо, більші заробітні плати, відповідно, більше відрахування. Також е, досить п'ятнадцять відсотків у, у валовій частині міського бюджету це платять П Д Ф О наші військові. Тому, звичайно, ці кошти не будуть лишніми, скажімо так. І абсолютно незрозуміло, коли основна база, всі ресурси знаходяться в місті Полтаві, обслуговують полтавчан, було перереєстровано в Решетилівку. Зрозуміло, з яких причин. Для того, щоб мати додаткові джерела і розпоряджатися ними. Політична це історія, звичайно, політична. Хтось собі вирішив створити таку комфортну о, зону. Тому одна з умов е, того, що Полтавська міська рада вчора на сесії виділила шістдесят п'ять мільйонів, <clears throat> це виключно на е, газ. Більш ні на які цілі не можуть потратити е, Полтава Теплоенерго. Тому ми, дбаючи про те, що полтавчани в цьому році і в цю зимку були з теплом, е, ці кошти виділили і вже, я думаю, завтра ці проплати підуть. Тому з боку Полтавської міської ради було зроблено все для того, щоб цей сезон ми пройшли максимально, скажімо так, без збоїв. Далі у нашій дискусії, коли ми говорили, ми мали мову про те, що, і це було ще рік назад, що Полтава Теплоенерго повинна зареєструватися в Полтаві. Тоді були пообіцяні ці дії, але вони не виконані. Тому ми зробили перший крок, тепер подивимося, виконують вони чи не виконують. Тобто це все далі на совісті, скажімо так, депутатського корпусу обласної ради, тому що обласна рада – це власник цього комунального підприємства. Оце така ситуація. Якщо говорити, якщо говорити про суму, це вісімнадцять мільйонів гривень в рік.
Валерій Олексійович, Податків.
Да.
Валерій Олексійович, давайте зробимо точно для наших телеглядачів, для тих, хто не в курсі, можливо, там не спостерігав напередодні за сесію Полтавської міської ради, про які шістдесят мільйонів от щойно ви говорили.
Е, <clears throat> В минулому році був підписаний меморандум між урядом і органом місцевого самоврядування, в якому було визначено, що для того, щоб пройти опалювальний сезон, е, органи місцевого самоврядування повинні заплатити чотири відсотки П Д Ф О на <clears throat> підтримку своїх комунальних підприємств. <clears throat> І, скажімо так, е, всі ці, практично всі територіальні громади це зробили. Але е, Полтава цього не зробила. Ну, по-перше, е, Полтава не є власником цього комунального підприємства, тому зрозуміло, що всі е, міста там і територіальні громади, в яких є своя комунальна власність е, генерації тепла, звичайно, вони будуть підтримувати. Тому е, Полтавська міська територіальна громада е, ці чотири відсотки частину проплатила, частину не проплатила, знову ж таки, з тих причин, що е, в Решетилівці було зареєстровано дане комунальне підприємство. Тому для того, щоб пройти е, опалювальний сезон цього року, ми закрили шістдесят п'ять е, мільйонів гривень, це чотири відсотки П Д Ф О двадцять другого двадцять третього опалювального періоду. Тобто це, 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 це був, да.
Тобто погасили борг торічний і повністю сплатили на цей період.
Ні, це ми заплатили за те, що повинні були віддати теплоенерго або генераціям тепла в минулому році.
Тобто наступний крок за депутатами Полтавської обласної ради.
Да, да.
Коли наступна сесія в них? І чи можливо це питання вирішити?
Не, го- я, я не, не готовий сказати за депутатів обласної ради, коли в них наступна сесія, тому що це рішення приймається ж їхніми депутатським корпусом і головою.
Взагалі якась проводиться робота в Полтавській громаді для того, щоб утримати або заохоч... заохочувати великих платників податків, для того, щоб вони були зареєстровані саме у Полтаві. Ну, це питання виникає само собою, оскільки ми знаємо, що от Аврора також за...
Да. Е, не, да, в Опішні.
мережа зареєстрована в Опішні.
Я скажу, що це політика. Од- Один, <clears throat> один, один із, скажімо так, е, він не депутат, але бе- бенефіціар декількох депутатів міської ради, е, зробив усе, щоб е, не було погоджено е, там деякі е, дозволи щодо будівництва чи реконструкції е, цього підприємства.
Ну, тобто приміщень, де розміщена їхня база, так?
Да, да, на їхній базі вони хотіли побудувати е, м, там, е, певний об'єкт. М, Депутати між собою почали, тобто я був за те, щоб це було рішення прийнято, але е, депутати і за те, щоб е, не догодити, да, бо це, це вже конфлікт е, між самими підприємцями. Один хоче там нашкодити іншому, ну, абсолютно маразматична ситуація. Тому другий, звичайно, подумав, навіщо мені ці е, проблеми, да, я перереєструюся, спокійно буду там собі <clears throat> працювати і от і все.
Ідуть зараз якісь перемовини, можливо, з Авророю Мультимаркет щодо повернення їх у Полтавську громаду?
Ну, <clears throat> дивіться, Б- Я особисто не веду, але я знаю, що сьогодні з боку Полтавської міської громади є спроби налагодити комунікацію з приводу, скажімо так, стабілізації і повернення. Але я думаю, що це вже цього не буде, тому що, да, скажімо так, дія зроблена і назад, я думаю, відкручувати цього ніхто не буде.
Найближчим часом цього не буде точно.
От і все.
На початку зустрічі почали говорити про сесію, про те, що напередодні відбулася сесія, і, зокрема, були внесені зміни до програми «Полтавський спротив». Що передбачають?
Е, Да, сесія була <clears throat> позачергова, вона е, виникла, скажімо так, оперативно. З ряду причин це, знову ж таки, оплата за газ необхідно було терміново заплатити. І полтавський спротив – це е, ми допомагаємо нашим Збройним силам у боротьбі і протидії проти російського окупанта, в тому числі підсилення наших сил П П О.
Про що ще актуальне і цікаве говорили вчора на сесії, що такого затвердили депутати, що було цікаво нашим телеглядачам?
Ну, що цікаво, ну, я думаю, що один із таких проєктів, ну, він абсолютно нормальний, це е, будівництво е, стоянок для велосипедів О С Б Б, можливість їм на своїх земельних ділянках робити сучасні там, і, е, просто в Полтаві, можливо, таких і не бачили, є двох, трьох, чотирьохповерхові е, парковки для велосипедів. От.
Ніколи не бачу.
І велосипед можна ж паркувати не тільки горизонтально і вертикально, тому це цікаво. У мене знайомі, до речі, робить ці парковки, тому це така технологія, яка, ну, вона потрібна. З приводу інших питань, вони, можливо, десь і незначні, але все-таки вони всі мають дотик до розвитку нашої громади. Це вчора там зміни і в той самий бюджет, і в зміни в програму Ж К Х. Все це пов'язано було із виплатою теплоенерго по рахунку за газ. Тому всі, всі питання якби важливі, але ми готуємося до чергової сесії.
Коли буде чергова сесія?
Було озвучено, що чергова сесія буде двадцять сьомого числа, ну якби розпорядження ще не видано, але ми на цю дату настраємося так, щоб раз у місяць проводити сесію, щоб не було цього колапсу, де в нас два роки, три місяці, два роки рішення по землі не приймалося.
Коли три місяці не було сесії?
<clears throat> Два роки, ну розумієте, це абсолютно абсурд. Тому, а закон визначає земельні питання розглядати раз у місяць. І люди не винні, що політики між собою чи депутати там не могли щось з'ясувати. Тому вже намічена якась там певна тенденція до руху, рухаємося.
Вже середина жовтня практично. Є шанси, що бюджет на наступний рік буде все-таки затверджено у грудні.
Дивіться, після того, як буде затверджено державний бюджет, ми будемо розуміти нашу дохідну частину, тому що сьогодні видаткову частину ми там можемо спланувати, да, на основі там цього року, але дохідну частину ми не розуміємо, тому що сьогодні питання П Д Ф О військових, яке звучить і вже всіх на устах, і всі про це знають.
То тридцять п'ять відсотків, то шістдесят відсотків.
Да, да, да. Як воно буде, Чи держава забирає собі, тоді держава повинна розуміти, що нам буде набагато складніше підтримати наші Збройні сили, тому що сьогодні ми, якщо в минулому році десь <clears throat> близько трьохсот, в цьому році також десь до такої цифри доходимо, ми сплачуємо, це практично, якщо подивитися по бюджету, то це, в принципі, ми вийдемо не на половину, п'ятдесят відсотків, те, що нам військові заплатили, а ми доходимо вже практично до дев'яноста відсотків. Те, що нам сплатили військові свій податок, ми вертаємо його підтримкою, підтримкою до Збройних сил.
Практично повністю.
<clears throat> У нас є змога це робити виключно за те, що у нас якби досить багатогалузеве місто, і, і ми не залежні від якогось одного там платника податків, чи від двох, чи від трьох.
Ну так, як говорити про сільські громади або селищні.
Да, тому ми, да, тому ми маємо можливість допомагати сьогодні військовим, і ми будемо це робити, тому що ми розуміємо, що е, ця загальнодержавна підтримка і фінансова, і моральна повинна бути для наших захисників, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу.
Валерію Олексійовичу, М Р Т в першій міській лікарні, в рамках якої програми встановлюється це обладнання і для кого воно буде?
Ну, якщо говорити за М Р Т першої лікарні, це програма нашої Полтавської територіальної громади, підтримка галузі охорони здоров'я. А взагалі я хочу сказати, що за останні два роки ми досить суттєво підтримали наші е, заклади охорони здоров'я. Це не тільки томографи, це і е, комп'ютерні томографи, це і М Р Т, і це сучасне обладнання, і діагностичне. Е, діагностика – це практично половина вирішення проблем. Коли рано діагностувати те чи інше захворювання, потім набагато простіше його профілактувати і знову ж таки лікувати. Тому не тільки в першій лікарні, сьогодні всі наші заклади охорони здоров'я мають, і ми їх забезпечуємо сучасним обладнанням, тому що ми для себе бачимо так, що ці лікарні повинні заробляти самі для себе за рахунок надання пакетів. А пакет послуг можна отримати тільки тоді, коли буде сучасне обладнання. Тому ми от сьогодні говоримо про створення мережі, яка буде самодостатньою. За рахунок цих пакетів, які буде нам оплачувати держава ен ес зе у, будемо надавати послуги. Тому перша лікарня, я думаю, там дві зміни працює наші підрядники, наносимо вже сітку Фарадея і будемо готуватися до того, щоб до нового року це було поставлено. І таким чином ми, скажімо, зробимо все, щоб, ну, не е, користуватимуться, це, звичайно, будуть полтавчани. Але ми знаємо, що сьогодні ми підставляємо плече нашим захисникам, тому для реабілітації, для допомоги, для лікування наших військових це обладнання буде застосовано на всі сто відсотків.
Для всіх воно буде безкоштовно, тобто за пакет послуг буде сплачувати держава ен ес зе у, так?
Абс- да, абсолютно вірно. Е, от якщо ми говоримо, е, е, захоче там е, жителі там із іншої території, да, це буде платна послуга, і за це можна вже будуть отримати кошти. Я маю на увазі, там, якщо це там Росошинці, Щербані, у них же немає такого м, сучасного обладнання.
Обладнання, так, а вже ж.
А ми можемо цю послугу надавати. От і все.
І за цю послугу буде сплачувати ен ес зе у, в свою чергу, а кошти будуть йти в, в ту лікарню, так?
Да. Да, да.
Дякую, Валерію Олексійовичу. Традиційно маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів, тож прошу.
Ну, я хочу, по-перше, подякувати нашим захисникам за можливість сьогодні е, і проводити освітній процес, і е, будувати, е, і ремонтувати, і обладнувати сучасні наші е, обл- е, лікарські заклади. Але, <clears throat> е, скажімо так, е, час рухається. Е, Сьогодні е, ворог нас атакує, і ми бачимо, що кількість там е, е, тривог зросла. Тому я хочу звернутися в першу чергу до батьків, до, ну і взагалі до всіх жителів міста Полтави. Сьогодні вже е, темніє рано, да? І коли повітряна тривога, відключається вуличне освітлення. Абсолютно, м, е, ну, це такі е, заходи по охороні і по безпеці. Тому я звертаю увагу для того, щоб сьогодні у дітей були з собою ліхтарі, світовідбивні стрічки, це і в дорослих в тому числі, тому що коли темний час доби, а там о дев'ятнадцята нуль нуль вже темно, да, світло вимкнено і водії, щоб не, ну, не трапилася якась Д Т П, тому це от безпе-, безпекові заходи в першу чергу. Тому будьте обережні, будьте уважні, бережіть, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, віримо в перемогу наших Збройних сил, віримо в Україну.
Дякую за змістовну розмову. До зустрічі. Друзі, а я нагадую, що сьогодні в програмі «Голос громад» з першим заступником голови Полтавської міської територіальної громади Валерієм Пархоменком ми обговорювали платників податки в Полтавській територіальній громаді, а також найактуальніше сесії, що відбулася напередодні. А я нагадую, що телеканал «Полтавське телебачення» продовжує мовлення у цифровому форматі Т два на території всієї Полтавської області. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. На все добре.